Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас чергове засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. З п'яти депутатів, членів комісії, присутні три. Хто, у кого які будуть пропозиції?
Розпочати.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. В роботі нашої комісії бере участь секретар ради Юлія Миколаївна Масюк і начальник фінансового відділу Опішнянської селищної ради Євген Миколайович Песенко. На порядок денний пропонується винести наступні питання: про погодження проєктів рішення Опішнянської селищної ради про затвердження програми розвитку туризму в Опішнянській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, про внесення змін до програми благоустрою Опішнянської громади на двадцять п'ятий рік, про погодження проекту рішення Опішнянської селищної ради про внесення змін до селищної програми територіальної оборони на території Опішнянської територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки, про внесення змін до програми розвитку ка пе «Водолій» на двадцять п'ятий рік, про внесення змін до програми соціального захисту населення Опішнянської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, про внесення змін до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік, про затвердження положення про умови оплати праці, преміювання та надання матеріальної допомоги працівникам Центру культури, дозвілля, туризму та спорту Опішнянської селищної ради, про затвердження положення про конкурс проєктів органів самоорганізації населення Опішнянської селищної територіальної громади, про затвердження договорів фінансового характеру. У кого які будуть зміни та доповнення до запропонованого порядку денного? Прошу затвердити порядок денний за основу і в цілому. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Щодо регламенту, пропоную до однієї години. Хто за цей, за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Переходимо до розгляду порядку денного. Про затвердження програми розвитку туризму в Опішнянській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Юлія Миколаївна.
Шановні присутні, пропонується затвердити програму на ці роки, програма розвитку туризму у нашій громаді, якою передбачено, всі ви знаєте, що зараз розробляються туристичні стежки, стежки здоров'я, під назвою «Стежки здоров'я», і даною програмою пропонується фінансування даної програми пропонується затвердити у сумі сто тисяч гривень. Це на розробку туристичних маршрутів на основі мобільного додатка, як радіогід і як внесені вони будуть у, на карті, ну, такий маршрут на карті.
Питання до Юлії Миколаївни. Е, є пропозиція погодити та затвердити програму розвитку туризму в Опішнянській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки на наступній сесії. Фінансовий відділ Опішнянської селищної ради забезпечити фінансування даних заходів, організаційне виконання покладається на виконавчий комітет, контроль за виконанням за нашою комісією. Хто за даний, за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Наступне питання про внесення змін до програми благоустрою Опішнянської громади на двадцять п'ятий рік.
Шановні присутні, дану про- фінансування даної програми пропонується зменшити на сто шістдесят сім тисяч гривень. сто п'ятдесят тисяч із загального фонду зняти і сімнадцять тисяч зняти зі спеціального фонду і направити ці кошти на інші потреби. Євгеній Миколайович, як буде доповідати, розкаже на які.
Питання до Юлії Миколаївни. Хто за те, щоб погодити проєкт рішення по даному питанню та винести на розгляд сесії, постійних комісій та сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Наступне питання про внесення змін до селищної програми територіальної оборони на території Опішнянської територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки.
Е, Шановні присутні, е, пропонується збільшити фінансування даної програми на два мільйони гривень для закупівлі спеціальних засоб-, спецзасобів, е, ну, воєнного призначення, військового призначення.
Питання до Юлії Миколаївни. Хто за те, щоб дане питання погодити та внести на розгляд постійних комісій та сесії Ради, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку ка пе «Водолій» на двадцять п'ятий рік.
Шановні присутні, е, у ка пе «Водолій» виникла необхідність у придбанні інвертора та а також акумуляторів для сонячних панелей. Тому вони просять збільшити фінансування даної програми по спеціальному фонду на вісімсот двадцять дві тисячі гривень для придбання вказаних
Питання до Юлії Миколаївни.
обладнання.
Хто за те, щоб погодити дане питання та винести на розгляд постійних комісій та сесії Ради шляхом внесення змін до даної програми, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Наступне питання про внесення, про внесення змін до програми соціального захисту населення Опішнянської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Шановні присутні, фінансування даної програми на сьогоднішній день не змінюється, але є пропозиція, е, Є постанова Кабміну, якою внесені зміни до інших постанов, де на наші плечі е, покладається фізична реабілітація і психологічна реабілітація інвалідів війни і лю- пов'язаних із цим подій. У, на наш, у нашій громаді таких людей на сьогоднішній день вісім. Поки що потреби такої у цій реабілітації немає, е, соціального відновленню немає, але на майбутнє вони будуть обов'язково, е, тому область уже не виділяє. Якщо в минулому році все це лягало на плечі області, то з цього року все це лягає на наші плечі. Тому в майбутньому потрібно буде передбачати кошти на ці заходи, А, але на сьогодні нам потрібно відзвітувати, що ми внесли ці, е, ну, в план роботи, ці заходи перед е, обласною адміністрацією. Тому є пропозиція внести зміни до цієї програми, включивши оці заходи у цю програму.
Питання до Юлії Миколаївни. Хто за те, щоб підтримати е, ці зміни та внести на розгляд постійної комісії сесії Ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається. Наступне питання про внесення змін до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Євгеній Миколайович.
Даним проектом рішення, який пропонується винести на розгляд сесії, пропонується збільшити обсяг доходної частини за рахунок перевиконання в сумі три мільйона двісті тисяч гривень, направити їх на наступні напрямки: триста сімдесят вісім тисяч на виконавчий комітет селищної ради для придбання інвертора та акумуляторів для сонячної гібридної електростанції, вісімсот двадцять дві тисячі на програму розвитку ка пе «Водолій», теж на придбання інвертора та акумуляторів для сонячної гібридної електростанції, і два мільйона гривень, на два мільйона гривень збільшити фінансування програми територіальної оборони Опішнянської громади, передбачити їх для одержувача коштів навчальний центр для придбання засобів спеціального призначення. Також пропонується даним проектом розподілити кошти залишку спеціального фонду, зокрема цільового фонду бюджету Опішнянської громади, які надійшли у дві тисячі двадцять четвертому році і не були використані, за угодою із НАК «Нафтогаз».
Пропонується триста, розподілити кошти в сумі триста вісімдесят вісім тисяч сто п'ятдесят дві гривні, направити їх на придбання спортивного реабілітаційного обладнання, так як прописано у угоді, укладеної у двадцять четвертому році з Укррозвідбудування. Також даним рішенням пропонується здійснити перерозподіл видатків, які були затверджені вже в бюджеті, зокрема по загальному фонду, по соціально-гуманітарному відділу зменшити асигнування на сто дев'яносто дві тисячі по виконанню заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа», і направити ці кошти теж на, за вказаним напрямком, але по спеціальному фонду. Те ж саме стосується нашого співфінансування, яке було заплановане по загальному фонду в сумі двадцять сім тисяч гривень. Пропонується їх перенести у спецфонд теж для виконання заходів по новій українській школі. Крім того, пропонується зменшити асигнування по програмі благоустрою Опішнянської громади по загальному фонду на сто п'ятдесят тисяч гривень, перенести сто тисяч гривень на реалізацію програми заходів у галузі туризму, на виконання програми, яка виноситься на розгляд даної сесії, чергової сесії, і збільшити на п'ятдесят тисяч гривень видатки по виконавчому комітету на оплату бюджетних платежів та судових витрат. <clears throat> Також зменшити по спецфонду, по виконавчому комітету по програмі благоустрою Опішнянської громади на сімнадцять тисяч гривень і перенести їх на фінансування дошкільних навчальних закладів, теж по спецфонду, на придбання системи захисту комплексу сонячної генерації, яка встановлена у дошкільному навчальному закладі «Вереск».
Питання до Євгенія Миколайовича. Є пропозиція підтримати даний проект рішення та внести на розгляд постійних комісій та сесії Ради стосовно змін до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Про затвердження положення про умови праці, преміювання та надання матеріальної допомоги працівникам Центру культури, дозвілля, туризму та спорту Опішнянської селищної ради.
Шановні присутні, до нас надійшло звернення від директора Центру культури, дозвілля та спорту з проханням затвердити положення про умови оплати праці, преміювання та виплату матеріальних допомог працівникам даного підприємства, оскільки колективним договором, який у них заключений, це положення не передбачено.
Питання до Юлії Миколаївни. А хто за те, щоб е, дане питання погодити та винести проект рішення на розгляд постійної комісії та сесії ради, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. І по, про затвердження положення про конкурс проєктів органів самоорганізації населення Опішнянської селищної територіальної громади.
У цьому році є пропозиція провести конкурс серед О С Н, органів самоорганізації населення, на поліпшення дорожньо-транспортної інфраструктури Опішнянської громади. Конкурс буде проводитися із двадцять восьмого, прийом проєктів буде з двадцять восьмого квітня по вісімнадцяте травня, голосування буде двадцять шосте травня, перше червня, і результати вже будуть оголошені до шостого червня по даному конкурсу. Участь можуть брати виключно тільки О С Н.
Вартість, вартість одного, ну, вартість конкурсу буде один переможець, один переможець двісті чи сто,
Один так.
Тобто не, не жителі будуть голосувати, а
двісті, двісті. Ні, голосувати жителі, але
Голосуватимуть жителі. Переможець обиратиметься серед кандидатів до О С Н. Переможе той О С Н, який найбільше набере голосів шляхом онлайн-голосування і паперового голосування з коефіцієнтом один нуль три за паперовий голос у цьому проєкті.
потім.
І бюджет проєкту переможця двісті тисяч гривень.
двісті тисяч. Питання. Хто за дану пропозицію, щоб погодити е, даний проект рішення про положення про конкурс О С Н, який відбудеться, е, та винести його на розгляд постійної комісії та сесії ради, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. І крайній про- проект рішення про затвердження договорів фінансового характеру.
Шановні присутні, за період із першого січня по тридцять перше березня було укладено сто одинадцять договорів на загальну суму п'ять мільйонів триста, п'ять мільйонів сто три тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень.
сто одинадцять договорів.
А,
Є пропозиція підтримати даний проект рішення та винести на розгляд постійної комісії та сесії Ради щодо затвердження договорів фінансового характеру за період з першого нуль першого двадцять п'ятого року по тридцять перше нуль третє двадцять п'ятого року. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. На цьому наше засідання комісії закінчено. Дякую. До зустрічі.